Ураз він дорівнявся до святого. Усюди, всюди, скрізь його лице. Це він же шлях вказав до перемоги. Стражденний лик, затяжка і вже все. Та дух його тепер між нас витає, і скринки він запалює в серцях. Уже його на небесах вітають, героя, патріота і бійця. Катюги думали, його убили, та черга автоматна, мов набат. Вже янголи взяли його на крила. Що ж після вбивць лишиться? Тільки мат. Хтось написав, не Рембо він, худенький, гіркі сльози хтось ізнов ковта. Віддав життя за Україну неньку, бо змалку знав, земля оця свята. Заплакав світ, хитнулася заграва, він славу навіки проголосив. Героям слава, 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 слава! І загуло скрізь України син.